Привіт! Це відео виходить двадцять четвертого лютого і воно присвячено Дню Незалежності Естонії. Бо, власне, сьогодні День Незалежності Естонії. І ми маємо розуміти, що в Естонії є два дня незалежності. Скоріше, перший день проголошення незалежності і другий день відновлення незалежності. Перший святкується двадцять четвертого лютого, а другий святкується двадцятого серпня. Вмощуйтесь зручніше і будемо розбиратися, що ж то таке за дві незалежності в Естонії. Я не претендую, звісно, на звання експертного історика, тому буде коротенько і по факту про головне. Естонія жила собі і горя не знала аж до самої Північної війни. Північна війна розпочалася в тисяча семисотому році і тривала до тисяча сімсот двадцять першого. Що таке Північна війна? Це московітам захотілося потягатися зі Швецією, Данією, Норвегією, німцями та поляками. Звісно, у Естонії не стало сил оборонятися від такої великої навали. І в тисяча сімсот десятому році Російська імперія окуповує Естонію. Тогочасна Естонія була ласим шматком через торгові шляхи і Балтійське море. Після окупації Російською імперією можна сказати, що панування московітів тут було досить лояльним, порівнюючи з радянськими часами, тобто естонців не так пригнічували, не так мордували і не вбивали. Розвивалося виробництво, розбудовувалися міста. Символом того часу в Талліні є палац Кадріоргу і дуже гарний парк навколо. Кадріорг був названий на честь Катерини Першої Катрі. Чому естонці досі не змінюється ім'я, не знаю. Можливо, так вже прижилося і вони залишають цю назву як історичну спадщину. Панування руських тривало досить довгий час, і більше ста років естонці чекали слушної нагоди, щоб повернути свою незалежність, і таки дочекалися. Ще треба зазначити, що Катерина, вона була зовсім не проти того, щоб німці розвивали свої, так би мовити, бізнеси на території тогочасної Естонії. Тому в Естонії було дуже багато німців і багато заможних німців, які мали вплив на багато сфер діяльності. Як ми знаємо, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на Московії починається революція. Спочатку лютнева, потім влітку вбивають царя, потім жовтнева революція. Тобто ті, хто почали жовтневу революцію, зміщують ті, хто почали лютневу революцію. Коротше кажучи, московітам було не до Естонії. І в Естонії починають розвиватися національний рух. В лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року естонці проголошують свою незалежність. Починають створювати уряди, починають якось набувати трохи сили. Але ми згадуємо, що тут було дуже багато німців, впливових німців, і вони були проти того, щоб естонці стали незалежними. І під шум Першої світової війни німці боролися з естонцями за панування на естонських землях. Тут і московіти розібрались трохи у себе, згадали про Естонію, про ласий шматочок, і з іншого боку почали притісняти Естонію. Тобто тут німці, тут московіти і маленька Естонія поміж ними. Естонці мужньо вистояли І вся ця визвольна війна тривала майже два роки. І мирний договір було підписано тільки в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Щодо мирного договору. Мирний договір передбачав, що московіти ніколи-ніколи не нападуть на Естонію, і це ніколи-ніколи тривало двадцять років. Цей раз під шум Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сороковому році московіти повертаються і намагаються окупувати Естонію. Власне, вони її окуповують. В тисяча дев'ятсот сорок першому році приходять німці і посувають московітів. Естонці були дуже раді німцям, тому що вони думали, що німці зможуть допомогти їм визволитися від радянської навали. Але у німців були свої пріоритети, і вони не сильно зважали, власне, на Естонію, на її суверенітет. Потім, як ми знаємо, повернулись совєти, вигнали німців і розпочали репресії проти тих естонців, які були за незалежність Естонії самі по собі, і проти тих естонців, які підтримували німців для того, щоб, знову ж таки, здобути незалежність для Естонії. То всі, хто за незалежність, всіх під репресії. Наступний етап панування совєтів тривав майже п'ятдесят років. Тобто майже п'ятдесят років естонцям знадобилося для того, щоб оговтатись, набратися сил і дочекатись, власне, шансу відновлення незалежності. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році починають формуватися політичні партії більш активно, тобто це відлига. Звісно, це все в якихось фінансових кризах, з проблемами, але естонці не прогавили свого шансу і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцятого серпня, проголосили відновлення своєї незалежності. Ось тут різниця між Україною та Естонією в тому, що Україна проголосила свою незалежність, а естонці проголосили відновлення незалежності. Дуже сподіваюся, що за сьогоднішніх умов в Естонії не прийдеться знову боротися за свою незалежність і проголошувати другий день відновлення незалежності. Сподіваюсь, ви не задрімали і все ще тут, і дослухали історичну частину до кінця, і тепер можемо перейти до того, як же естонці святкують День Незалежності. Офіційна частина досить класична – це парад, концерт, салют. Мені подобається, як в офіційних заявах про проведення заходів на День Незалежності позначають: за сприятливої погоди будуть літати літаки. Я не знаю, що естонці точно вважають сприятливою погодою, тому що, як на мене, то тут сприятлива погода буває влітку, і то не часто. Ну так, так, і взимку буває декілька пар світлих днів без хмар. Пересічні естонці святкують також досить класично. Або їдуть за місто поїсти, випити, сходити в сауну, або залишаються в місті. Так само поїсти, випити, у кого є сходити в сауну, тому що в есто-, у ес-, в естонських квартирах дуже часто буває сауна. Або деякі ходять на парад, звісно, подивитися, приїжджають з інших міст на парад. Це гарний привід з'їздити в Таллін. Є така одна важлива традиція – вивішувати прапори на всіх будинках. Власне, прапорці на День Незалежності всюди-всюди, але це не просто так. Існує постанова уряду, що кожен будинок має вивісити прапор на свій будинок. І якщо ви не вивішуєте прапор і якісь там Контролер це помітить, то будинку можуть виписати штраф. І штрафи досить великі. Якщо це маленький будинок, такий приватний, то штраф буде, звісно, менше. А якщо це багатоповерховий багатоквартирний будинок, то штраф буде досить серйозний. Ще один такий не дуже приємний факт. Естонці не переносять свят на будні, якщо свято випадає на вихідний день. Цього року День Незалежності випадає на суботу, і в понеділок, навіть якщо це естонцям не подобається, все одно треба йти на роботу. Так, в п'ятницю короткий день, на три години коротший. В деяких приватних компаніях роблять цілий день вихідний, але це дуже небагато, і а якщо у вас позмінна робота, то ніякого короткого дня у вас немає. Магазини працюють трошки менше, там якісь скорочені години, але так само відчинені, тобто якщо ви працюєте в магазині і припадає ваша зміна, то свято для вас просто виходить номінальним. І ось такої чудової краси, як в Україні, що якщо свято випадає на вихідний день, то в понеділок вихідний, в Естонії, на жаль, на жаль, немає. Я коли приїхала, була дуже цим незадоволена, але що поробиш? Я десь бачила статистику, що Південна Корея на першому місці трудоголиків, а Естонія на другому. Тобто в Естонії дуже-дуже мало державних свят, на які естонці роблять вихідний. Працюємо. І найголовніше у цьому всьому, що попри такий тривалий час перебування під гнітом Росії, естонці зберегли свою мову і культуру. То тут немає поняття, взагалі немає, повністю відсутнє поняття, як російськомовний естонець. Якщо ви скажете естонцю, що ось ти естономовний естонець, а ото російськомовний естонець, вони скажуть, ні, то росіянин, якого сюди загнали совєти, який більш-менш вивчив естонську мову. Ось така вона естонська незалежність. На цьому буду завершувати. А ні, ще не буду завершувати. Вчора зняла відео повністю і пішла в перукарню, бо здалася відрощувати коси і підстригла вже як було. Приймай компліменти в коментарях. І з перукаркою розговорилися щось про їжу, і вона мені нагадала, що у естонців є традиційна страва на День Незалежності. Яка? Це кілулейп. Що то таке? Це просто кілька з хлібом, і хліб має бути помащений яйцем і трошечки яйця зверху. Тож, я як тільки постриглася, як тільки завершила в перукарні, я відразу погнала в магазин, там поруч є, і купила кілу, і купила хлібу. Яйця в мене були. Так, для кілулейп нам потрібно яйце. Скоріше, чотири яйця зварити вкруту. В мене вийшло не дуже вкруту. Все це виделкою перемішати, потім взагалі додати майонез, але в мене є сметана, ми майонезу не сильно їмо, тому я додам трошки сметани. Отак. Трошки солі. І все це ще гарненько перемішати.
Мабуть, має бути трошки крутіше, але як вже вийшло, я не доварила яйця трошки. Так, окей, помазка в нас є. Тепер ми відкриваємо кілут. Взагалі, кілут – це така кілька, звичайно, наша кілька. І чому це було традиційною стравою? Тому що, тому що кілька була дешева. Зараз це, о, вона не така, як треба. Ну, окей. Я думала, що буде як на малюнку з інтернету. Але тепер ми маємо щось зробити з кількою. Треба їй, мабуть, відрізати голову. Я їй візьму ще одну дощечку окремо. Візьму, я виріжу. Так. Візьму ще фольгу. О, тут геть мало в мене залишилося. Але хоч скільки є. Не очікувала, що в мене так мало. Добре. Спочатку ми помастимо хліб. Я купила ось такий чорний, традиційний, так він має таким бути. Намащуємо, беремо ложечку, намащуємо яйце. Я, чесно кажучи, думала, що кілька буде вже без голови, без нутрощів і так чудово виглядатиме, як виглядає вона в ресторанах. Тому що я їла таке в ресторані. Так, я думаю, що ми нормально помастили. Зробимо один, а далі я вже нам зроблю більше. Так, візьмемо кільку. Візьмемо кільку, візьмемо ніж, виберемо все, виріжемо всередині. Та, і, до речі, зараз кілька коштує не так дешево, як коштувало колись, тому що в Балтійському морі не так багато залишилося цієї кільки. І вилов дуже лімітований. Плюс кільки небагато розбивається через забруднення в морі. І тепер вже це така, не така вже дешева страва. Так, і тепер кладемо кільку сюди. Ще має бути зелена цибулька трошки, але оскільки зараз ранок і ще багато де ходити, то цибульки в нас не буде. Але треба зеленою цибулькою так присипати. Ну, ось, в принципі, ось так виглядає кілулейп, традиційна естонська страва на День Незалежності. І естонці мають окремий вираз на День Незалежності. Вони говорять кілулейба, тобто хліба з кількою тобі. Отже, кілулейба кігеле і гарного нам дня!